Нам треба розуміти, що 11-літня війна почалась не 22 лютого, а 18, 19, 20 лютого, коли під тиском Путіна Янукович дав наказ розстрілювати Небесну Сотню, і коли в цьому брали участь снайпери московські. Нам треба це знати і розуміти. І в ці дні ми з вами, харків'яни, пам'ятаємо, що от мені доповідали, тут поряд за річкою дуже багато гуртожитків. Всі вони стояли напівпорожніми через те, що, ну, такий був стан економіки. В цих гуртожитках в ті передостанні дні лютого 14-го року оселилися приїжджі, яких завозили автобусами з білгородськими номерами. В день, коли ми ховали Євгена Котя, нас неправильно зорієнтували, ми висадились біля пам'ятника Леніна. А там був мітинг антимайдану. І нас, я і дві жіночки висаджені з автомобіля. Ми починаємо рух, уже ми розуміємо, що там антимайдан, ми починаємо рух через площу і в бік пам'ятника Шевченка. Ми зрозуміли помилку. А звідти кричать: «Отець Віктор, предатель, будь ти проклят!» Але це були харків'яни. Бо не харків'яни через кілька днів, коли вони захоплювали адміністрацію обласну, вони так знущалися над нашими хлопцями, які були в адміністрації. Так їх принижували. І з таким садизмом били їх. І ми знали, що там стоять автобуси з білгородськими номерами. І ходили ці хлопці Харкова, дивилися на театр оперний і питали, чи не це адміністрація міська. І таке інше. Зрозуміло, що ворожий напад уже почався тоді, от, наприклад, і в Харкові теж.
І коли ми ховали Влада Зубенко, ми вже змушені були відспівувати його в храмі. І заходить до храму один з наших майданівців, Іван такий. А в нього повністю забинтована голова. Тільки обличчя трошки видно, а голова повністю забинтована. Бо дісталося йому. Я вже не кажу, що до нас забігали хлопці під час богослужіння, коли там було захоплення адміністрації. Побиті, скривавлені, їм надавали першу допомогу і тощо. Війна почалася тоді. І одразу вона виявила свою надзвичайну жорстокість. Наш ворог жорстокий, садистичний, він насолоджується болем, який завдає іншим. І він не хоче припиняти війну, бо в тому існуванні він бачить найглибший і найвищий сенс свого життя. Нам дуже важко зараз тримати стрій, тому що все одно є знесилення 3 років війни. Ми повинні на це зважати. І вичерпуються ці наші можливості. Але я нагадую, 3 роки тому жодна людина у нас, можливо, серед наших кіл, я розумію, але жодна людина думки не мала, що вони можуть нас захопити, захопити наше місто. Думки не мала, що вони можуть перемогти нас. Це не може бути, тому що цього не буде ніколи. І нам обов'язково треба поновлювати оцей стан наших душ, впевненості в нашій перемозі, впевненості в нашій правоті, щоб бути гідними подвигу Героїв Небесної Сотні, які беззбройними бігли на автомати і снайперські гвинтівки і перемогли беззбройними. І потім перемагали беззбройними, погано озброєними. І зупинили біля Харкова на окружній дорозі танкові колони, майже беззбройні. Але завзяття було дуже сильне.
Нам треба бути гідними Небесної Сотні. Вони почали цю визвольну війну. Ми сподіваємося, що це остання визвольна війна. Вони були на самому початку. І вони принесли себе в жертву задля майбутнього нашої країни і нашого народу. Вічна їм пам'ять, вічна слава. І хай Господь надихає їхнім прикладом всіх нас, щоб ми здобули перемогу. Амінь.
Амінь.